Депутати міської ради хочуть придбати сучасну конференц-систему, яка б, зокрема, полегшила процедуру голосування під час пленарних засідань сесії. Єфим Маєвський – бренд-менеджер фірми, яка займається виготовленням таких пристроїв. Каже, хоча виробник китайський, але гарантія якості майже 100%. Ціна залежить від функцій пульта правління. В середньому укомплектована система коштує від 800 тисяч до мільйона гривень.
Чем один пульт от другого отличается? Карточки бывают, допустим, контактные, бесконтактные. Где-то пульты бывают проводные и беспроводные, радио, инфракрасные. Есть система с синхронным переводом, есть с сенсорным экраном пульты, есть встроенный экран, на экран выводится информация и повестка дня, и телесуфлер, документ, оттуда можно в интернет ходить. Можно видеоконференцию между двумя пультами устраивать, то есть, грубо говоря, один депутат может позвонить в зал, в конец зала другому депутату.
Для конференцій за участю представників інших країн є система автоматичного перекладу. Та депутати міської ради розуміють, що закупити найсучасніші пульти наразі немає можливості. Є проблеми більш важливі, хоча б ремонт асфальту в місті та покрівлі. Тому деякі депутати пропонують поки не поспішати з придбанням цієї техніки.
Нам треба зробити і сучасну залу, що будуть стояти наші мікрофони, і кнопки, і електронна система голосування, то це повинно бути в престижній, гарній залі. Але ж, знову ж повторюсь, чи начасно це? Зрозуміло, що вже зараз, коли пішли відомості через інтернет, через газети про те, що вже є така робоча група і працюють над встановленням такої системи голосування, то від людей йдуть зворотні зв'язки. І навіть наші депутати багато в таких кулуарних розмовах говорять про те, що не на час.
Дехто вважає, що купувати потрібно найпростішу річ, яка б мала декілька найнеобхідніших кнопок.
Це повинна бути найдешевший варіант, який, перше, є три, там бути повинні три кнопки «за», «проти», «утримався», потім кнопка запису на виступ і мікрофон, для того, щоб там фіксувалися ну, пропозиції депутата.
Черговий раз зійшлись на тому, що купувати систему потрібно, але поки остаточно не визначились, які функції вона повинна виконувати.